З перших днів, коли почалася евакуація населення в нашій Запорізькій області, я відразу запропонував свою кандидатуру з метою допомоги населенню. 5 авіабомб упало на наш населений пункт. Під'їжджаємо в одне із основних місць, де було влучання керованих авіаційних бомб. Саме великі пошкодження. Було в тому році, в травні, якщо не помиляюся, був випадок, коли ворожий обстріл пройшов в СМТ Малокатеринівка і ворожий удар прийшовся на дитяче кафе. Прибувши на місце, побачили, що було дуже багато постраждалих, надано двом хлопцям допомогу, стабілізовано їх, викликано швидку та передано їх. Наша громада останнім часом дуже часто потерпає від обстрілів ворожих FPV-дронів. Кожного дня по 5-10, а то й більше випадків влучання в житлові будинки, в автомобілі. В деяких населених пунктах зараз дуже небезпечна ситуація, і ми потрібні завжди людям бути поруч і завжди вчасно прийти на допомогу. З перших днів, коли почалася евакуація населення в нашій Запорізькій області, я відразу запропонував свою кандидатуру з метою допомоги населенню, тому що я бажав допомогти людям, які знаходяться в тяжких обставинах та потерпають від обстрілу. Мене взяли в цю групу, і ми направились на евакуацію населення в прифронтових територіях. Евакуйовували населення з таких населених пунктів, як Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе. Під час евакуації було дуже тяжко вмовити в перші рази, коли виїжджали, людей виїхати. Навіть були мами з маленькими дітьми, але люди не хотіли виїжджати. Прийшлося вмовляти людей, та все-таки вдавалося нам евакуйовувати населення. В першу чергу ми евакуйовували діток, щоб не залишитися на території, доставляли їх в безпечні місця, в комфортні умови. В деяких населених пунктах зараз дуже небезпечна ситуація, і ми потрібні завжди людям бути поруч і завжди вчасно прийти на допомогу. Нещодавно у зв'язку з ворожими ударами FPV-дронів було пошкоджено два автомобіля, які загорілися біля подвір'я одного з мешканців нашої громади. І побачивши, що пожежа йде на його будинок, він вибіг намагатися тушити пожежу. Але в цей момент був удар ще одного дрона, і він влучив прямо в цю людину.
Було чутно запах газу. В одному з будинків знаходилась жінка.
Отут треба розбирати. Оце літня кухня, вона, скоріше всього, тут була.
3 дня тому назад наше селище, одне із селищ нашої Кушугумської громади, Малокатеринівку, був масований обстріл, а саме авіаційними бомбами. Були зруйновані будівлі. Не одна будівля, близько 20 будинків було повністю зруйновано та близько 200 будинків було пошкоджено. Це була страшна хвилина нашого селища, так як такого обстрілу за весь час війни ще не було. Це був випадок, коли ворожий обстріл пройшов. Я проїжджав там неподалік і відразу почув вибух, відразу вискочив на те місце. Удар прийшовся на дитяче кафе, яке знаходиться в центральному парку. І був вогонь, є постраждалі. Було дуже багато постраждалих. Було надано допомогу хлопцю одразу, який би її потребував. Було накладено турнікети, стабілізовано його, щоб не було втрати крові. На жаль, одного хлопчика не вдалося врятувати. В нього були великі дуже поранення, і дитина загинула. Сама головна мрія на даний час – це, я думаю, що у всіх українців вона одна, щоб закінчилась війна, наші хлопці повернулись додому, до своїх сімей, щоб всі стали щасливими. І разом ми почали відбудовувати нашу гарну країну. І всі, всі приймали би в цьому участь, ми як поліцейські, населення, щоб наша країна квітнула і була щасливою.